Для погашення марок і конвертів запросили комісію у складі Миколаївського міського голови та відомих містян. На кожному конверті всі члени комісії розписалися, а потім поставили штемпель зі словами «Миколаївщина – вітрило України». За результатами аукціону, лотами якого були марки з конвертами і сувенірна монета із зображенням російського військового корабля та напутніх слів для нього, отримали п'ятнадцять тисяч гривень. Таким чином, організатори почали збір грошей на придбання портативного електрокардіографа для Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Саме ця тема для втілення у поштовій продукції обрана не випадково. Така ідея, розповіла керівниця Асоціації лідерів туризму Миколаївської області Тетяна Чичкалюк, народилась, коли вона з колегами була в Одесі на виставці політичних та антивоєнних карикатур, що відкрилась там шостого травня. Йдеться про бажання віддати данину жінкам, які працюють і служать для захисту України.
Ми сьогодні вибрали цю роботу, яка і так називається «Ассоль вже не та». Не ті ми чекали паруси, не звідти ми їх чекали, але наше надбання, наше велике потужне кохання жіноче, воно залишилось з нами і воно дочекається тих, хто сьогодні боронить. Але для того, щоб ця тема прозвучала голосно, ми зробили сьогодні локальну марку, яка і так і буде називатися «Ассоль вже не та».
Загалом із сюжетом «Ассоль вже не та» виготовлено двісті вісімдесят марок та сто п'ятдесят конвертів, розповів керівник Миколаївської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. Він каже, що всі вони є офіційними засобами, їх можна клеїти та надсилати. І значення марок як важливого елементу для кореспонденції зберігається й сьогодні.
Вони як мали місце в нашому житті, так і продовжують мати, тому що спілкування листами, воно не припинилось, воно має місце. На жаль, зараз під час активних бойових дій значно зменшилась кількість листів, але вони є, ми працюємо, ми їх приймаємо, ми їх доставляємо.
Також Єгор Косоруков повідомив, що двадцять третього травня Укрпошта презентує нову марку на тему того самого російського корабля із констатацією того, що з ним зроблено, що планувалось.
Найближчого понеділка ми
Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.